На цій сесії також відклали реорганізацію медичних закладів.
О, так.
На комісії дуже бурхливе обговорення було, і чули аргументи Котова, і чули аргументи пані Лози. Що все-таки переважило, чому все-таки відклали?
Ні, не переважило. Дивіться, от я вважаю, тут ви ключовим маєте почути, що були різні аргументи. І в зв'язку з тим, що, дивіться, я не є глибоким фахівцем, ну тобто там, умовно, я розумію, що у нас по-любому має прийнятися мережа медична. Але там є рішення ті, які є рекомендовані, які надсилалися до міністерства. Є тема, яка зараз є, стосується зараз четвертої поліклініки. Ми коли дійшли вже до того, що зараз у нас є різні думки, ну, там стосовно мережі, у нас поки що є трохи часу. Ну, тобто немає такого, що якщо от ми зараз цю мережу не прийняли, у нас завтра буде там великий апокаліпсис. Але ми маємо чим швидше прийняти це рішення, тому що ну, вона...
Просто чи не є це втратою часу просто, пані Катерина?
І дивіться, ми ненадовго будемо це відкладати. Ми лише зараз перейдемо до активних обговорень. Ми маємо дообговорити цю тему і ми її винесемо. Тому я не хотіла, щоб у нас на сесії відбувся, ну, типу, бій думок. Ми навпаки, ви бачите, у нас, в принципі, пройшла сесія достатньо, ну, демократично, активно, зрозуміло. Але якщо б у нас це питання стало камнем преткновения, щоб хтось щось під щось шукав голоси, ну, значить, очевидно, недоговорене питання. Ну, все, ми його знімаємо. Ну, а сенс проводити по-іншому цю сесію? Ну, сенс. Тому ми це питання залишили до обговорення і далі зараз дообговоримо це питання і відповідно також, ну, повернемося до нього. Повернемося.